Партія «Батьківщина». Слава Ісусу Христу! Шановні тернополяни, я хочу передати вам найкращі привітання від Київського революційного майдану. Хочу переконливо заявити, що ви не слухали цих провокаційних заяв, що десь хтось в чому розчаровується. Київський майдан буде стояти до перемоги, допоки ми, українці, не усунемо від влади нині діючий режим Януковича. І звертаюся до жителів Тернопільської області. Сьогодні доля української нації вирішується у столиці нашої України. І я би попросив всіх, хто може підприємцям допомогти на транспорт, вирушати до Києва. Чим скоріше ми зберемо всю Україну в Києві, тим скоріше ми усунемо нині діючого президента. Коли ми усунемо Януковича від влади, піде і Кабмін, підуть і Захарченки, підуть і інші. І будуть покарані всі за ті знущання, які вони чинили на протязі цих років українській нації. Будуть всі покарані за цю пролиту кров молодих людей на Майдані Незалежності. Ми сьогодні повинні зробити все, щоб до Києва з Тернопільщини постійно вирушали колони машин, автобусів, щоб Київ був переповнений. І тоді перемога обов'язково буде за нами. На сьогоднішній день, напевно, немає жодного українця, де б нині діючий режим Януковича познущався над ним. Знущаються над дітьми, б'ють. Знущаються сьогодні над студентами, складають списки, бо хочуть виганяти. Знущаються над ректорами, над підприємцями, над всіма. Ми офіційно заявляємо підтримку кожному, до кого хтось буде приставляти руку, чи буде когось страшити. Я сьогодні зранку мав розмову з прокурором області і з начальником обласної міліції.
І сьогодні ми повинні спільно разом з вами зробити все, щоб не піддаватися на жодні провокації, щоб не ображати жодну людину, яка може стати завтра на нашу сторону. Я тільки що мав розмову з керівником дорожнього контролю, тому що те, що робиться в нас на дорогах міста Тернополя, не може це робитися. Цей автопробіг – це добре, але автопробіг має йти не по зустрічній полосі, не перешкоджати руху таким самим тернополянам, українцям, як і ми, які нас підтримують, щоб могли спокійно переходити через переходи, а не їхати на червоне світло. Це не можна таких речей робити. І сьогодні наше завдання зробити все, щоб була дисципліна і порядок. Зробити все, щоб завтра кожен депутат обласної ради приїхав сюди на сесію і проголосував за ті рішення, які завтра будуть поставлені. Щоб в кожному районі висловили недовіру головам райдержадміністрації. Територія Тернопільщини має бути вільна від Януковича. І ми повинні зробити це в найближчий час. Якщо той чи інший депутат обласної ради не хоче приїхати на сесію, ми повинні зорганізувати отут список, і щоб всі жителі області знали, що ця людина підтримує режим Януковича, режим, який нищить все українське, режим, на якого працюють всі українці, а сім'я Януковича збагачується кожного і кожного дня. Сьогодні, якщо кожен свідомий українець, підприємець мають стояти тут або в Києві, тому що уже на терені області значну частину підприємств забрали донецькі. Сьогодні в Тернопільщині багато в державних посадах є з інших областей. Невже ми не заслуговуємо місцеві тут працювати? І через те сьогодні всі повинні стати до боротьби. Сьогодні не повинно бути того, хто не доєднується до цієї боротьби у селі, в районі, в області. А більшість з нас має їхати сьогодні на Київ. І тоді ми переможемо. Сьогодні ви повинні знати, що Київський майдан не розійдеться, допоки ми не отримаємо перемоги, допоки не усунемо режим Януковича.
Тому що сьогодні тільки питання повинно стояти виключно усунення Януковича. І ми це повинні спільно з вами зробити. І тоді піти на дострокові і президентські, і парламентські, і вибори до місцевих органів влади. І тоді буде наша перемога. І тоді ми будемо жити в тій країні, за яку боролися багато поколінь українців зі зброєю в руках. Я вам дуже дякую. Слава Україні! Слава нації! Україна! Всього найкращого, до перемоги!
Дякую вам, пане Василю. Але скажіть депутатам обласної ради, що Тернопіль уже прийняв таке рішення. Тернопіль вільний, територія вільна від Януковича вже 5 днів. Хай вони це знають. І давайте нам ці списки. У нас якраз на колонах є де вішати.